І знову добрий вечір, шановні пані та панове. Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. Так, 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 Xbox на зв'язочку, шановні, Xbox! Для початочку пропоную підлити, так сказати, напій під сьогоднішню розмову. Знаєте, як Туреччину закрили, пізно пити боржомі, коли регіон уже прикрили. Раніше треба було лікуватись, так сказати. Ладно, давайте. Оп, трішечки все ж таки спробуємо реінкарнувати позиції Xbox, тому що деякі регіони все ж таки працюють. Якщо вам цікаво послухати, які саме регіони працюють, зараз я це все, звісно, розкажу, да? Якщо вам цікаво послухати про перспективи Xbox, я вам зараз також це все розкажу. І якщо ви хочете почути, вивчити і дізнатися про майбутнє Xbox, я вам також зараз все це розкажу. Так що, слава Україні, хлопці та дівчатка, піднімемо келих за ваше і наше здоров'ячко, і за здоров'ячко Xbox, і будемо починати. Поїхали. Бамс! Запахло. Запахло закриттям деяких студій, деяких регіонів, але про це не сьогодні. І так, на днях на консолях Xbox закрили для покупки регіон Туреччина. Наразі не можна купити ані гру, ані підписочку. Є там помилка, яка це все блокує. Кмітливі розуми одразу згадали, що таке вже було і, можливо, це тимчасове закриття регіону, яке відбувалось приблизно рік тому. Уже таке було. І потім Турція після цього всього часу, коли це рік тому відбулося, да, пройшов деякий час, і воно все спало, бан розсосався, і можна було знову купляти ігри і підписки деякий час, ну і от знову таке от трапилось. Можливо, це і так, але я помітив, що на цей раз блокування регіона Турція більш нагадує блокування регіона Аргентина. А там, як ви знаєте, повне блокування, можна сказати, фаєрвол Аргентина працює дуже-дуже сильно потужно. Так як ситуація з блокуванням зараз абсолютно інша. Дивіться самі, рік тому була помилка, щось пішло не так, і після цієї помилки АК не ловив тимчасовий бан, можна було спокійно після цього змінювати регіон з Аргентини або там з Туреччини, да, де ви цю помилку ловили, там на інший регіон. Тут, напевно, правильно буде сказати, що е, якраз щось пішло не так, і АК не ловив тимчасовий бан, можна було міняти регіон і далі робити покупки, наприклад, в регіоні, там, я не знаю, Туреччина, не Канає, да, Туре... я от постійно, знаєте, такий Туреччина, значить Туреччину. Ні, ну, наприклад, Японія, можна було поміняти на регіон Японія і там купляти ігри, тобто бана тимчасово не було. Але зараз помилка інша. Вона звучить так. Будь ласка, змініть регіон ем ес Store, після чого накладається блокування аккаунту на один тиждень. Поки діє це блокування, ви не можете купувати ігри і підписки. І більш того, якщо ви повторюєте цю помилку, заходите знову в Туреччину, клацаєте купити гру або клацаєте купити підписку, тобто у вас знову таки йде спроба покупки, у вас цей бан буде продовжуватись. Тобто, якщо ви вже спіймали цей бан, нічого не купляйте, не робіть ніякі оці спроби ваші хоча б сім днів. Після цього Зміните регіон на той, який я вам сьогодні розкажу, і спробуйте вже все купити, все у вас буде нормально, я на це дуже сильно сподіваюсь. Тому мушу припустити, що на цей раз це, скоріш за усе, спланований блок дешевого регіона Туреччина. Так як на це є як мінімум декілька причин, і про них ми поговоримо прямо після того, як я розкажу за відносно дешеві регіони, в яких зараз можна закупитися іграми та підписками. А як ви знаєте, попереду буде літній розпродаж Xbox, так що я підсуетився, зібрав з Вудітом інформацію і зараз вам її буду викладати. Тож записуйте, занотовуйте і зарифмовуйте. І так, перший регіон – це регіон Японія. Я його вам раджу як дешевий, самий дешевий на даний момент регіон з самим дешевим геймпасом. Він там обійдеться вам чотириста п'ятнадцять гривень. Бачите, як воно відбувається? Ми очікували, що в Туреччині ціну піднімуть, а вийшло так, що Туреччину взагалі закрили. І ну і виходить, що тепер самий дешевий регіон Японія, де ціна вища. Тобто, можна сказати, вони так одним хлопком двох зайців прибили. І ціну якби підняли, да, пасивним чином, і регіончик дешевий прикрили. І так, значить, Game Pass там чотириста п'ятнадцять гривень, але цей регіон відносно проблемний. Ось чого. При оплаті треба підтверджувати транзакцію в банкінгу. Тобто, коли ви купляли в Туреччині, у вас просто ви натиснули купити, і у вас раз списалося там з Монобанка, з Приватбанка, все одно. Тепер трішечки буде не так. Тепер ви будете натискати купити, у вас іде підтвердження на мобілку, там треба підтверджувати. Чомусь, чомусь, я не знаю чому, у деяких клієнтів або у деяких юзерів ця операція не спрацьовує. При тому, що там і банки змінювали, і варіанти там підходи змінювали, все одно, все одно ця помилка, як то кажуть, була присутня. Це, значить, до проблемності відноситься. Що ще по цьому регіону, які є мінуси? Раніше був ліміт на оплату. Умовно кажучи, тисяча п'ятсот гривень ціна проходила нормально, дві тисячі гривень ціна на гру проходила нормально, а уже якщо ти там накидуєш в магазині там дві-три гри на три тисячі гривень, умовно кажучи, такий пакунок береш, то ця транзакція взагалі не проходила. На даний момент ми з Вудітом не перевіряли великі транзакції, тобто на дві-три тисячі гривень ми не здійсняли покупку, ми купляли маленькі ігри для перевірки. І маленькі ігри куплялися нормально, все проходило, так що я думаю так, що на розпродажі якраз таки регіон Японія можна буде використовувати як головний регіон. Але гуртом ви не купляйте ігри, тому що можуть бути деякі проблеми. Так що Японія якби поки що регіон номер один. Як ви бачите, ось тут у нас, да, на екрані з'явилася інформація, що треба писати для того, щоб під'єднати карточку для регіона Японія, Чилі і Корея. Ну і як ви вже здогадалися, другий регіон по, скажімо так, по дешевості – це регіон Чилі, про нього ми зараз З вами поговоримо. І так, шановні пані та панове, хто хоче менше пердолінгу, той може забути про регіон Японія і обрати одразу регіон Чилі. Він відносно також дешевий, не такий смачний, як Японія, хоча треба дивитися на кожну конкретну гру. Десь може бути гра дешевле і в Чилі, в тому числі, так що тут, знаєте, не все так однозначно, але все одно Чилі можна відмітити як відносно дешевий регіон номер два. Що у нас тут? Значить, Game Pass тут уже коштує чотириста шістдесят п'ять гривень, що трішечки задорожче, ніж в регіоні Японія. Ну, приблизно різниця виходить п'ятдесят гривень. Але тут уже пердолінгу менше. І що тут із плюсів по Чилі, що при прив'язці він, цей регіон, не потребує індекса. Тут прив'язка карти, ну, знаєте, навіть у бомжа Максима з вокзалу якогось там, е, значить, під, під Коврова з якогось, знаєте, і він навіть підв'яже цю карточку, і все буде нормально. Тут дуже все просто відбувається. От по Чилі, кому радили, підв'яжіть Чилі, ну взагалі ніяких проблем, ніяких запитань. Все нормально буде виходити, Game Pass трішки дорожче, да, ви заплатите, але тут проблем прямо по мінімуму. По іграм треба буде дивитись по кожній позиції, заходите на такі сайти, як, наприклад, трекер цін по Xbox, так і пишете в Гуглі, там, наприклад, є сайт Xbox Now, от на цей сайт заходите, вбиваєте гру, наприклад, Banishers, дивитесь, в якому регіоні вона буде дешевше коштувати. Ну, понятно, що перші всі позиції, там Аргентина, Туреччина ви пропускаєте, а далі дивитесь Корея, Чилі і Японія. І в якому регіоні сама низька ціна, туди ви і йдете за цією грою. Ну, звісно, пердолінгу, скажімо так, додалося, але варіанти все одно є. І так, по Чилі ми поговорили, і тепер переходимо до третього регіона, це регіон Корея. Тут уже Game Pass ще трішечки дорожче, тому я його по Game Pass не буду радити, так сказати, для покупки, да, але, але є плюси. Тут все ж таки бувають, трапляються досить дешеві ігри, особливо по розпродажу. Так що ви Корею також занотовуйте. Регіон, в принципі, безпроблемний. Не такий безпроблемний, як Чилі, тут треба ще і індекс прописати, але все одно все дуже просто, дуже доступно і дуже якісно. Так що ось такі три регіони занотуйте собі на найближчий розпродаж, можете там закупатися і підписками, і іграми. Хто хоче скористуватися цією можливістю, хай скористується, а я хочу вам запропонувати іншу можливість. В описі під цим стрімом ви можете знайти магазин Вудіта, і він там займається професійно і підписками, і іграми, і все це для Xbox. Так що, якщо вам потрібна підписка не на місяць, не на два, а, скажімо так, на рік, на два, на три, звертайтеся, там дуже соковиті ціни, він все для вас зробить, зайде на вас на аккаунт, продовжить підписку, або активує підписку, або накупить вам ігор. Коротше, будь-який сервіс за вашу увагу і за ваші гроші. Людина перевірена, чепуху не ганяє, так що звертайтеся, все буде дуже і дуже добре. Ще раз нагадую, посилання в описі. Ну а ми трішечки поговорили про регіони, і тепер я хочу з вами поговорити про причини блокування регіонів, тому що перша половина відео, так скажемо, була проговорена, це конкретна інформація, але тепер буде трішечки, знаєте, як от майстер-шеф виготовлює, трішечки інсайдерської і дуже цікавої інформації, яку я для вас підготував.
Так що переходимо до блоку живлення номер два. І так, значить, попереджаю, що ця інформація на сто відсотків підтвердження, звісно, вона не має, тому що тут у нас і інсайдерська інформація, і інформація з відкритих джерел, і плюс моя інформація, яку я перепрацював у себе в голові, так сказати, мої висновки. Так що ви до цього можете відноситись так, як вам подобається. Можете в це вірити, можете це не вірити, а можете просто співпоставити цю інформацію, яку я для вас приготував. І так, давайте спочатку, спочатку е, згадаємо, як усе починалося з блокуванням регіонів. Тому що для тих, хто давно слідкує, почалося все ще третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Microsoft почала активно блокувати покупки з регіонів, що не відповідають платіжним даним. Особливо тоді, третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, під, скажімо так, пильний зор Microsoft попали такі регіони, як Аргентина та Бразилія. Ну, їм зробили ля фіта ля комедія, так сказати, регіони тоді остаточно прикрили, там уже і V P N, не V P N, нічого не допомагає, повний блок регіонів. І тоді було зроблено так, що якщо платіжна карта чи обліковий запис зареєстровані не у відповідному регіоні, тобто не в Аргентині і не в Бразилії, видається помилка Incorrect Region, і покупку тоді блокували. Після цього волонтери-модери на форумах підтримки Xbox почали попереджати про можливий бан аккаунту та навіть консолі. Це все почалося ще з третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Отака от була ситуація. Хто пам'ятає, той пам'ятає. І вже тридцятого вересня, коли форуми буквально розривало від натиску користувачів, які негодували, які казали, а як тепер правильно робити, в той самий момент тридцятого вересня Microsoft оновила Terms of Use, де вони чітко посилили ці обмеження і прописали, що блокувати зміни регіональних налаштувань та покупок з інших країн. Тобто це все було задокументовано, тоді люди деякий час пересиділи, пере-, пересерили, да? Такі думають, о, блін, що тепер не купляти в Туреччині, або що тепер не купляти ще десь, знаєте, типу, а що далі робити? Але потім якось все трішечки затихло, все пішло своїм шляхом, ну, як то кажуть, пронесло на деякий час. З чим це може бути пов'язано? Тепер трішечки моєї теорії починається. Раніше до придбання Activision Blizzard в керівництві Xbox були такі ключові люди. Філ Спенсер, це на даний момент він уже сі і о Microsoft of Gaming з дві тисячі двадцять другого року, як вони купили Activision Blizzard, Сара Бонд, президент Xbox, і Мет Буті, голова Xbox Studio. Але прикол в тому, що після покупки Activision Blizzard керівники того самого Activision Blizzard перейшли до Xbox і зайняли там ключові позиції. Серед таких людей, так скажемо, відомих, да, керівників можна визначити. Це був Роб Костіх, Йохан Фейрс, Томас Тріпл і ще багато-багато імен, які я тут уже не буду приводити, якщо вам цікаво, самі пошукайте. Вони були інтегровані в управлінську структуру Microsoft Gaming.
Після чого відбулося багато змін, в тому числі і якраз таки оці блокування регіонів. Тобто, поки був Філімон зелений, да, у нас був зелений шлях, накрутка підписок, значить, шарові регіони, Game Pass за один долар, потім у нас структура трішечки починає змінюватись, ситуація кардинально починає змінюватись, і що відбувається? Ну, по-перше, після цього всього у нас іде скасування Game Pass для консолі, такий рівень підписки взагалі відмінили, появився новий рівень Game Pass стандарт, без Day One релізів. А я хочу нагадати, що ви можете знайти інформацію в інтернеті, де Activision Blizzard, якраз таки деякі студії, які входять в Activision Blizzard, та й в принципі самі керівники Activision Blizzard, вони були в незахваті від Xbox Game Pass. І вони багато разів заявляли, що якраз таки Xbox Game Pass хороша підписка, але от Day One релізи якби трішечки там не сходяться фінансові, значить, показники, і от без Day One релізів було б те, що треба. Ну і от, появився новий рівень підписки Xbox Game Pass стандарт, без Day One релізів. Також були блокування регіонів, про які ми зараз поговорили. Також була перевірка платіжних засобів, яка провелася вже постфактум. І людей пробили, деякі покупки були зроблені, і навіть були бани акаунтів. Це от якраз таки приблизно рік тому відбувалося, і по форумам можете походити, пошукати цю інформацію, що були такі проблемні ситуації, деякі з них вирішилися, а деякі з них, значить, скажімо так, остаточно закрилися. Особливо, якщо там була якась інформація з, скажімо, там, скраденими карточками або інші отакі от темні всякі методи, це все було поблочено повністю. Там прямо і акаунти блокали, і консолі блокали. Це, до речі, респект. За отаку діяльність можна одразу сказати респект. От. Ну і, звісно, відбулися ще й закриття деяких студій. Це і Tango Studios, Arkane Studios, і деякі студії, пов'язані з Activision Blizzard, також були прикриті. Хтось скаже, що це далеко не факт, що зробили це саме менеджери з Activision Blizzard. Але чутки про їх вплив на керівництво Microsoft давно шариться інсайдерами. Але по-перше, ці зміни, от давайте просто, от давайте, поки ми не дійшли до інсайдерів, трішечки проговоримо просто нашу логіку. От просто звернемось до нашої голови і проговоримо, що, по-перше, зміни оці, це скасування Game Pass а, поява нового рівня і так далі, що ми проговорили, вони всі співпадають з часом, коли колишні керівники Activision почали керувати студіями Xbox. Тож тут є логічна основа під всім цим, що ми зараз проговорили. Ну і по-друге, давайте звернемось до інсайдерів, до, скажімо так, беліверів, інсайдерів трішечки буде зараз таємничої інформації для вас підготовлено з дуже цікавих джерел. Наприклад, є таке джерело Windows Central, дуже відоме, дуже впливове, і там вони повідомляли, значить, що Томас Стіл, заступник голови правління Activision Blizzard, Роб Костіч, президент Activision Publishing, Майк Ібара, президент Blizzard Entertainment, і інші будуть звітувати перед Метом Буті, президент ігрового, е, ігрового направлення і студій Microsoft Xbox. І при цьому лідерські команди залишаються на своїх місцях. Microsoft захищала керівництво Activision Blizzard, надаючи їм автономність у прийнятті рішень. Тобто я від себе додам, що так як їх підхід до бізнесу співпадає з сучасним баченням керівництва Microsoft. Отак от можна це все <clears throat> додати, да? Тобто ефективні менеджери Activision Blizzard, вони прямо, знаєте, як перейшли з одного місця роботи в інше місце роботи і ідеально просто зайняли свої позиції. Тому що треба відбивати бабки. Треба відбивати бабки, а хто ще краще буде відбивати бабки, ніж ефективні менеджери з Activision Blizzard? Я думаю, ніхто б. Звісно, міг би відбивати Бобі Котік, але Бобі Котік свою функцію виконав і пішов на заслужену, так сказати, пенсію. Це був перший інсайт. Ну і нарешті у нас другий жирний інсайт, який прийшов пару днів тому від відомого інсайдера SneakerSo. І це саме той чувак, який свого часу попереджав про вихід ігор Xbox на PlayStation п'ять, і він влучно попередив приблизно за два місяця до події, до офіційного розголосу інформації. Також він попереджав про інтеграцію Steam у додаток Xbox. Це я ще раз наголошу, це не у Xbox, а саме у додаток Xbox, який доступний на П К, наприклад, да? Там просто вкладка Xbox з'явила, Steam з'явилася, і от про це він попереджав. Якби хтось скаже, що це, ну, такий собі інсайт, але ж по факту, і, значить, достовірність інсайдів у цього чувака дуже і дуже висока, він дуже впливовий, скажімо так. І від нього нещодавно з'явилося багато інформації, я зробив для вас витяжку цієї інформації, зараз поділюся цією інфою з вами. І так, він стверджує, що Microsoft планує компенсувати скорочення робочої сили, навчаючи менеджерів використовувати інструменти штучного інтелекту, такі як ChatGPT та Copilot від Microsoft, до речі. Створюються відео, які навчають оперативному письму та використанню мовних моделей для створення активів та нових виробничих е, робочих процесів у розробці ігор. Простими словами, очікується, що проекти, які пережили звільнення, це зараз іде мова про звільнення, які от зараз відбулися, останні звільнення, масштабні звільнення. Так, і очікується, що проекти, які пережили звільнення, збережуть попередній рівень якості та дотримуватимуть термінів, але з меншими бюджетами та без тої ж досвідченої робочої сили. Тобто йдеться мова про те, що звільнили людей, але за рахунок штучного інтелекта той самий рівень продуктивності і, значить, строків встановлених буде зберігатись. Ну, я б сказав би трішечки наївно, да? Але читаємо далі. Цей інсайдер також наголошує, що це не остання хвиля звільнення у Xbox Game Studios. Згідно з З розмовами цього інсайдера з іншими джерелами, Xbox був прибутковим лише протягом другої половини ери Xbox триста шістдесят. Відтоді він демонстрував прибуток лише на папері, завдяки доданому у структуру Activision Blizzard. Якби придбання Activision Blizzard не було завершено, Microsoft, ймовірно, скоротила б Xbox, залишивши лише великі студії, такі як Mojang, а це, до речі, творці Майнкрафту, для тих, хто не знає, а решту поступово б скорочувала і закривала або об'єднувала. Снейкерсо вважає, що єдина причина, чому бренд Xbox досі має свій нинішній вигляд, це кількість підписників Xbox Game Pass. А це, на секундочку, від десяти до двадцяти мільйонів активних користувачей підписки. Цей пасивний дохід є дуже цінним на даний момент для Microsoft, доки вона не може перетворити Xbox на меншу, більш цілеспрямовану систему, зосереджену на блокбастерах. Протягом останніх двох років Microsoft постійно звільняла співробітників, скасовувала проекти та закривала команди кожні три-шість місяців. Він стверджує, що це повільна, навмисна смерть Xbox, вона вже спланована, навіть якщо про це офіційно не повідомляється людям. За словами цього інсайдера, Microsoft більше не цінує франшизи такі як Halo, так як колись. Чи створюється Halo внутрішньою студією, чи віддана на аутсорсинг, для них на даний момент це не має значення. Більш того, він додає, що такі франшизи як Gears і такі франшизи як Forza, вони також на даний момент не цінуються. І що цікаво, про Forza, якби інформація була, да, попереджена, і Forza Motorsport, студія, яка створювала Forza Motorsport, її на даний момент скоротили на п'ятдесят відсотків. Forza Motorsport свого часу це був, скажімо так, один із самих важливих, один із самих потужних брендів, які на собі тримали Xbox. Ще в часи Xbox, скажімо так, триста шістдесятого, тоді Forza Motorsport, вона була супер потужна, просто таки супер, супер потужна, і на даний момент вона вже, по суті, для Microsoft не важлива. До речі, за Gears я також одразу скажу свою думку. Да, для багато кого Gears все ще потужний бренд, але не варто забувати, що остання частина Gears of War виходила приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році, там рік туди, рік назад, я вже точно не пам'ятаю, тобто дуже і дуже давно. За цей час уже виросло декілька покоління геймерів, які просто не знають, що таке Gears. Типа, коли там остання частина виходила? Та мій батя грав, да, було, що, було щось там ще до появи консолі Xbox Series. Щось там було, але ми вже не пам'ятаємо. Ну, а остання частина Halo взагалі полупровалилася. Типу, Halo Infinite трішечки вийшов не тим, на що вони розраховували. Так що, в принципі, з цим інсайдером я погоджуюсь в цьому напрямку. І так, далі. Його заключні коментарі щодо Xbox та Activision Blizzard. Є багато чого сказати про те, що відбувається з моменту злиття Xbox та Activision Blizzard. Багато хто зосереджується лише на Бобі Котіку та намірі ради директорів продати компанію, а також на тому, наскільки це було прибутково. Але ніхто насправді не запитував саму Activision Blizzard, як вона ставиться до цієї подорожі. Дехто вважав, що продаж буде повільний, з цивільними позовами або загрозами кримінальних звинувачень, що безумовно зіграло свою роль. Але основна проблема полягала в тому, що Activision Blizzard пройшла свій пік росту, і рада директорів за це знала. Річ також була не лише в тому, що Blizzard зіткнулася з серйозними труднощами, або що прибутки Call of Duty підривалися технічним боргом та високими виробничими витратами. Тобто, умовно кажучи, коли Microsoft купляла вже Activision Blizzard, назріли певні проблеми. Ну, скажімо так, навіть проблеми ще не назріли, але вже рада директорів, вони все розуміли, що пік Call of Duty досягнутий, і далі краще вже не буде. Ну, можливо, буде, але не завтра і не післязавтра. Тобто треба щось вкладати, треба щось оптимізувати, треба щось робити. І, значить, у Blizzard також були певні проблеми. Ну, ви знаєте, да? Зробимо гру, коли вона буде готова, і це все. Тобто там треба була потужна рука Бобі Котіка, який туди заліз, навів кіпішу, і почалась нормальна вже така розробка, і Diablo чотири вийшов, і все таке. Але на цій хорошій ноті Бобі Котік вирішив зістрибнути з бізнеса і заробити максимальну кількість грошей, яку тільки можна було заробити з з продажі Activision, Activision Blizzard. Тобто він обрав ідеальний момент для цього всього. А Microsoft обрала, напевно, гірший момент для цього всього, тому що вже рада директорів така сиді, сиділа і така, ну все, типа, пік досягнутий, що буде далі? І Філ такий залітає, все, я беру, я беру за full price, додамо все в підписочку, <laughs> значить, справа понесеться. Ну і фіналимо це все, далі читаю. Справжня проблема полягала в тому, що Activision Blizzard давно перестала диверсифікувати свій портфель, покладаючись на невелику кількість гарантованих інтелектуальних прав. Після завершення угоди багато керівників Activision Blizzard зайняли високі посади в Microsoft, оскільки їхнє керівництво вважалося дуже успішним, ніж внутрішні команди Microsoft. Тож не дивно, що Microsoft тепер керує своїм портфелем точно так само, як це робила Activision Blizzard. Ну, тобто, ми цю всю інформацію тільки що прочитали і, значить, не знаю, як вам в голові все складається, але для мене все очевидно. Тобто раніше Філімон Спенсер та його потужна команда керувала Xbox, були у них свої плани, але потім, значить, все ж таки гілка влади змістилася більше на новоприбулих Activision Blizzard, плюс на Сару Бонд. Ну, Сара Бонд, ви самі знаєте, да, ми вже про це розмовляли, що вона деяку важливу позицію зараз займає. І, значить, фала, в плани Філа Спенсера трішечки відійшли на задній план. А на передній план вийшли такі плани, як, наприклад, повернення вкладеного бабла і все інше. От. І якщо ви, навіть ця інформація для вас іще, знаєте, така, скажімо, недобивочна, да, то для вас є ще фінальна, фінальна інформація. Зараз я вам зачитаю. І так, репортер Windows Central, нас, наш улюблений Джес Корден, повідомив, що фінансовий директор Microsoft Емі Худ висунула Xbox абсолютно нереалістичні фінансові вимоги, які продовжать завдавати шкоду підрозділу. За словами Кордена, скасування ігор, звільнення та закриття студій ще дуже далекі до завершення. Тобто, не знаю, от вся інфа, що ми прочитали, фактично все виливається в те, що почався процес оптимізації Xbox.
Висновки, висновки, висновки. Значить, що відбувається? Ну, давайте так, дуже великі гроші були вкладені в придбання Bethesda і Activision Blizzard, факт. І, значить, можна сказати, що навіть Bethesda, коли купили, це було до- досить суттєво. Але коли вже докупили Activision Blizzard, це було остаточно прощавай. Там прямо сума нереальна. Нереальна сума лягла на це все. Філу на розкрутку Game Pass та Xbox нового покоління консолей, Xbox Series, давали приблизно десять років на розкрутку. десять років пройшло, результат далекий від завершення. Да, скажімо, навіть не так. Результатів він своїх просто не досяг. Тобто це не відповідає вимогам. Тому зараз гроші повертають усіма можливими шляхами. Це і скорочення студій, згортання Xbox як консольного представника. Це означає, що звичайної консолі Xbox, як раніше, ми, скоріш за все, не побачимо за ту саму ціну, в тих самих умовах. Ні, це буде щось інше, більш схоже на П К, про що ми багато разів вже балакали. Ну і саме таке фінальне, що вони вигадали, це оптимізація через штучний інтелект. А це, в свою чергу, означає, що деякі позиції на робочих місцях просто будуть замінені, скорочені і так далі, і тому подібне. Так що в світле майбутнє Xbox як консолі і навіть видавництва в тому вигляді, який він зараз існує, я не вірю. Тобто дуже багато є студій, які недостатньо ефективні, які не генерують суперприбуток і так далі, і тому подібне. А якщо згадати, як взагалі відбувалося керівництво в Activision Blizzard, то там якраз таки все було доволі суворо, доволі поставлено на рельси і генерувало серйозні прибутки. Так що я думаю так, що в найближчий час ми будемо дивитися на цю ситуацію і поступово помічати, що всі слабкі активи, всі слабкі студії від Xbox поступово будуть скорочуватись, відпадати, об'єднуватись, і все, і все буде відбуватись в цьому напрямку. По дешевим регіонам, я думаю, взагалі можна буде забути. Дешеві регіони, ну, скоріш за все, скоріш за все, вони вийдуть або в одну єдину ціну, плюс-мінус, да, або будуть фіксувати регіони максимально захищено. От як зараз регіон Аргентина, що ти до нього ніяк не підкопаєшся. Тобі єдине, що допоможе, це знаходитися в Аргентині і юзати аргентинську карту. От в такому випадку ще можна буде купляти, да, в усіх інших випадках, якщо ти там українець, ти маєш купувати в Україні. І ви скажете зараз, так в Україні регіона немає. Я вам скажу, є регіон, ПКшний регіон, там деякі ігри можна купувати на консоль, от, а деяких немає. Ну це вже наші проблеми. Я думаю, ви з цим погодитесь, тому що у нас всі консолі завесені як сірий імпорт, тобто неофіційно, як би ми цього не хот- не хотіли. Так що, хлопці та дівчатка, якісь ось такі у мене сьогодні новини для вас. Сьогодні жартів було не дуже багато, але інформація максимально серйозна. Тож, юзайте доступні регіони, поки ще є така можливість, закупайтеся підписочкою Game Pass обов'язково. І дуже дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Українського Гіка Павла, підходьте сюди, я вас обійму ось так от, і побачимось дуже-дуже скоро. Па-па! Пішов, почитаю коментарі.